Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з математики. Послухайте загадку і скажіть, про яку пору року я прочитала. У садах, лісах блукає, в жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Так, дітки, це осінь. Закінчується другий місяць осені, який називається жовтень. І ми чекаємо з вами на третій місяць осені, на листопад. А чому він так називається листопад? Бо в третьому місяці осені ми очікуємо з вами справжній листопад. Це явище в природі, коли листя опадає з дерев і лягає на землю яскравим килимом. Дітки, а сьогодні до нас завітали гості. Подивіться, будь ласка, хто до нас прийшов? Так, жабки. Давайте їх порахуємо. Один, два, три. До нас завітали три жабки. Ще завітали до нас в гості равлики. Скільки всього равликів? Давайте порахуємо. Один, два. Два равлики. Дітки, скажіть мені, кого більше, равликів чи жабок? Що слід зробити, щоб перевірити? Я пропоную спосіб накладання. Кожного равлика покласти під жабку.
Так чого у нас більше? Жабок. На скільки? На одну. Діти, а що треба зробити, щоб жабок і равликів стало порівну? Пропоную додати ще одного равлика. Тепер кого більше? Жабок чи равликів? Тепер однаково. Дітки, пропоную розглянути ще один варіант. Що треба зробити, щоб стало порівну? Я пропоную прибрати одну жабку. Подивіться, кого більше, жабок чи равликів? Їх порівну. В першому випадку ми з вами збільшили равликів на одну одиницю. А в другому випадку ми зменшили жабок на одну одиницю. І так зробили кількість рівною. Однаково жабок і равликів. Дітки, скільки у нас всього жабок? Один, два, три. Якою цифрою ми позначимо жабок? Цифрою три. Скільки у нас равликів? Один, два, три. Якою цифрою позначимо? Цифрою три. Жабок і равликів у нас порівну. І ми позначили цифрою три. Давайте познайомимося з цифрою три. Обведемо її пальчиком. І розфарбуємо цифру три в різні кольори. Для того, щоб гарно її запам'ятати.
Діти, ми сьогодні з вами познайомилися з числом і цифрою три. Скажіть мені тепер, яка геометрична фігура має три кути і три сторони? Маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати зможеш ти? Що це за геометрична фігура? Як вона називається? Так, це трикутник. Дітки, а яка геометрична фігура зовсім не має кутів? Я без сторін і без кутів. Як звуся, відгадай. На малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Дітки, так що це за геометрична фігура без сторін і кутів? Так, це круг. Дітки, з якою цифрою і числом ми сьогодні з вами познайомились? Це цифра і число три. А також ми пригадали сьогодні геометричні фігури. Трикутник і круг. Ви сьогодні молодці! А я вам дякую за увагу і буду чекати на вас на наступних заняттях.